Ви думали, що займаєтесь чимось не тим? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поглянемо на 7 найбезглуздіших видів спорту, які, здавалося б, не можуть існувати. Приготуйтесь до захоплюючої подорожі у світ найбільш несподіваних спортивних подій. У цьому випуску ми розглянемо 7 найбезглуздіших спортивних змагань. Друзі, привіт! Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! Бульбашковий футбол – це цікавий та незвичний вид спорту, який дозволяє гравцям насолоджуватися грою без страху отримати травми. Головна особливість цього виду спорту – використання велетенських бульбашок, які закривають верхню частину тіла гравця і захищають його від ударів та зіткнень. Створений у Норвегії у 2011 році, бульбашковий футбол швидко став популярним у різних країнах, зокрема в Британії, Новій Зеландії та США. Гравці, перебуваючи у великих бульбашках, можуть активно рухатися, стрибати та зіткнутися з суперниками, не зазнаючи при цьому серйозних травм. Цей вид спорту дозволяє поєднати активність та спритність з безпекою і веселощами. Гравці можуть не лише займатися спортом, але й насолоджуватися грою в нестандартних умовах та весело проводити час з друзями. Бульбашковий футбол є захоплюючою та екстравагантною альтернативою традиційному футболу, яка привертає увагу як спортивних ентузіастів, так і звичайних любителів активного дозвілля. На мою думку, спортом це назвати важко. А ви як думаєте, друзі? Напишіть у коментарях. Перегони на лопатах – це незвичайний та захоплюючий спортивний захід, що дозволяє швидко спускатися на спеціально адаптованих лопатах. Це веселий та доступний спосіб для учасників відчути адреналін та емоції, які часто пов'язані із зимовими видами спорту. У перегонах на лопатах учасники змагаються на коротких відрізках, спускаючись вниз на них з невеликої висоти. Швидкість спуску може досягати вражаючих 60 км на годину, що робить цей вид спорту досить захоплюючим та непередбачуваним. Цей вид розваги може здатися безглуздим, насправді воно так і є, але навіть він дає можливість учасникам відчути себе спортсменами, дати волю своїм емоціям та насолодитися зимовими відчуттями, без потреби великих витрат або спеціального обладнання. Шін-кікінг – це досить незвичайний та нестандартний вид спорту, який належить до категорії анекдотичних та веселих змагань. У ньому можуть брати участь як дорослі, так і діти, що створює атмосферу веселощів та дружнього змагання. Основна ідея цього виду спорту полягає в тому, що учасники пробують підкорити суперника пинанням по голені ногою. Звичайно, ці пинки не мають на меті завдати болю або травмувати, ну-ну. Але темп та енергія змагання можуть збільшувати веселощі та драйв учасників та глядачів. Спортсмени, які беруть участь у шікікінгу, зазвичай виступають в спеціальних костюмах або забезпечують захист ніг. Це робить змагання більш безпечним та дозволяє учасникам насолоджуватися процесом, без страху отримати травми. Цей вид спорту, звичайно, не є серйозною дисципліною для професійних змагань, але він знаходить свою аудиторію.
Куперсхільська сирна гонка – щорічні спортивні змагання, які відбуваються в останній понеділок травня на пагорбі Купера в Англії під час святкування весни. Ця традиційна подія, яка вже існує більше 200 років, стала відомою у всьому світі. У ній беруть участь люди з різних країн. Основна ідея гонки полягає в тому, що учасники біжуть з гори за головкою сиру Double Gloucester. Той, хто першим досягне фінішної лінії і схопить сир, отримує його як приз. Однак цей вид спорту має свої ризики, оскільки спуск по схилу може призвести до серйозних травм та пошкоджень. У минулі роки бігуни отримували важкі травми, і тому організатори змагання прийняли заходи для зниження ризиків. Вага сиру, який котиться по схилу, була зменшена до 5 кг з попередніх 18. Поліція періодично намагалась заборонити такі гонки через їх травмонебезпечність. Змагання привертають багато уваги, і під час їх проведення вдень стоять готові карети швидкої допомоги та рятувальники. Незважаючи на ризики, Куперхільська сирна гонка приваблює багато сміливих учасників, які готові взяти участь в цьому незвичайному спортивному заході. Тоуреслінг – це менш відомий вид спорту, який включає боротьбу за допомогою пальців ніг. Цей вид спорту вперше провадився ще у 1970 році, і його світові кубки зберігаються до сьогодні. Правила тоуреслінгу прості. Спортсмени сідають проти один одного, зачіплюються великими пальцями ніг і намагаються прижати ногу суперника до землі. При цьому вільна нога не повинна торкатися підлоги. У цьому виді спорту спортсмени розділяються на категорії за статевою ознакою та ваговим класом, а також проводяться змагання для дітей. Крім того, окремо визначаються переможці у змаганнях правої та лівої ноги. Перед початком змагань ноги учасників уважно оглядає лікар. Однак раніше така практика не була настільки строгою, і тому багаторазовий чемпіон Алан Наш отримав прізвисько «Противний» через неприємний аромат його стопи. Сьогодні ми розкриємо перед вами новий, незвичайний та дуже оригінальний вид спорту, який здобуває все більшу популярність серед дітей, підлітків та навіть дорослих. Хобі-хорсинг. Хобі-хорсинг – це вид верхової їзди, в якому спортсмени не скачуть на справжніх конях, а на іграшкових моделях. Цей спорт передбачає справжні тренування та навіть змагання. Особливість полягає в тому, що вершники виконують дві ролі. Вони не лише їздять на конях, але й імітують рух тварин. Історія хобі-хорсингу почалася у Фінляндії кілька років тому. Спочатку це було лише захоплення двох фанатів, але тепер цей вид спорту має більше десятка тисяч прихильників. Правила хобі-хорсингу схожі на традиційний кінний спорт, зокрема виїздку та контур. У виїздці спортсмени імітують рухи коней на манежі, виконуючи різноманітні елементи. У конкурсі учасники долають смугу перешкод з бар'єрами різної висоти. При цьому їх завдання не лише перестрибнути бар'єри, але й вірно імітувати поведінку коней.
Вулканобординг. В районі молодого вулкану Серо Негро в Нікарагуа з'явився захоплюючий вид спорту, який полягає у спуску по попільній поверхні вулкана на спеціальній дошці. Висота схилу майже 500 метрів дозволяє спортсменам розганятися до захоплюючих 80 км на годину. І саме тому для їхньої безпеки використовують спеціальні костюми з щільного матеріалу. Похід до гори Серо Негро зазвичай починається у місті Леон. За ціною близько 30-35 доларів туристам надають обладнання та обід. При досягненні підніжжя вулкана кожен отримує дошку, захисний комбінезон, окуляри та рукавички. Для додаткової безпеки рекомендується прикрити обличчя футболкою або банданою, оскільки чорний пил може створити деякі проблеми. Завершивши 45-хвилинний підйом на вершину, туристи спускаються назад вниз. Велика частина спускається сидячи на дошці, але деякі сміливці намагаються робити це стоячи. Але це далеко не всім вдається. Такий екстремальний вид спорту пов'язаний з певними ризиками, тому важливо дотримуватися безпечних заходів і завжди пам'ятати про захист від пилу та каміння. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, напишіть у коментарях, про що б ви хотіли ще побачити. Підписуйтесь на канал і бережіть себе, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!